Аби діти-сироти і малюки, позбавлені батьківського піклування, на святвечір відчули себе як вдома. Вже вдруге у Івано-Франківську із нагоди найвеличнішого християнського свята відбулася спільна різдвяна вечеря.
Ми хочемо створити дітям родинну святкову атмосферу Різдва. І ми запрошуємо за такий великий спільний стіл з кутею, з нашими запрошеними колядниками. Ми будемо як вдома, багатодітна сім'я. Ми взагалі бажаємо, щоб діти виховувалися в рідних сім'ях. Оскільки є такі ситуації, ми хочемо, щоб в день Різдва кожен почував себе в родинному затишку.
У їдальні католицького ліцею гамірно. Тут, у великому родинному колі, малеча святкує Різдво Христове. Разом із ними за святковим столом очільник Івано-Франківська та архієпископ місцевої митрополії УГКЦ.
Сьогодні ми хочемо показати нашу традицію. Ця така вечеря свята, яка є перед Різдвом Христовим, вона всіх нас об'єднує. І вона має показати, що насправді всі дітки, вони сьогодні є під опікою, під опікою церкви, під опікою міста. І ми хочемо хоча б трошки теплоти подарувати у цей передріздвяний час.
Україна об'єдналася, десь ми всі згуртувалися в такій єдності, у цій несправедливій боротьбі в війні. Я думаю, ця єдність має починатися також з молоді, де ми стараємося їх прикликати більше до Бога, до тих Божих заповідей, жити чесно, справедливо, бути добрими християнами і бути добрими, направду, такими правдивими патріотами України, великими українцями.
На святковій вечері діти та їхні прийомні батьки з Івано-Франківської тергромади, а ще переселенці, котрих рашисти вигнали з рідного дому на тимчасово окупованих територіях. Оксана Заярна разом із 6 своїми малюками евакуювалася на Прикарпаття із Харківської області.
Сьогодні наша сім'я – це перший раз на такому заході. Ми не забуваємо, кому ми повинні дякувати за це. Дякувати Богу і нашим хлопцям, що там стоять і сидять в окопах. І за сьогоднішній день. Чим ми можемо, ми теж допомагаємо, наша сім'я. І донатимо. І дякувати Богу, що нас запросили. Ми святкували завжди вдома. Вдома ми святкували. А це перший раз так, що коли війна почалася, ми не вдома. А так у нас теж 12 страв на столі завжди. <laughs> Діти допомагають.
Спільна різдвяна вечеря, зізнається вихованець дитячого будинку Тарас Одненко, нагадування, що ти не один у цьому світі.
Не дають забувати про те, що ти не один, що ми всі разом, ми одна велика родина. Я заряджаюсь від щасливих лиць, від щасливих облич дітей. Я вже дорослий, які емоції. Я бачу, вони щасливі. Ну і я завдяки їм заряджаюся цими позитивними емоціями, і мені також подобається, я також щасливий.
Ольга Смага, Оксана Дудій, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.